Вітаю, друзі! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Це 7 Days, версія 2.1 B10. Так, сьогодні був мікропатч, але зараз ми не про мікропатч, а поговоримо про першу червону ніч на українському сервері. Я зайшов на сервер Ядерний борщ. Так, я нещодавно знімав, в мене був там якийсь 77 чи який там 80-й день, але невдача спіткала радянського спортсмена і, коротше, стався несподіваний вайп серверу. Щось там, коротше, гра знову заглючила. Не знаю, коротше, щось там пішло не так. Я подробиці не вникав, але воно не працювало. Зараз працює, все чудово. Питань нема, да, тобто більш-менш нормально. Дивіться, тут червона ніч настала, нічого ніде не лагає, нагадую. Тут десь біля десятка людей онлайн. Було навіть більше, але, ну, відверто скажемо, троє, навіть може, да, троє, здається, вийшли. Ну, можна зрозуміти людей, да, вийшли, бо не хотіли стати просто їжею для зомбарів, бо вони, ну, новачки, вони не мають великого досвіду. Старички, звісно річ, залишилися, щоб трошки качнути собі рівень, да, там, хтось, от в мене там другий, да, я там третій качну собі, хтось там п'ятий, шостий, ну яка різниця, коротше. Зараз не про це. Можете написати, до речі, про рівні. <laughs> Дивіться, один гравець в чаті Дестрі, він бідкається на те, що 22.16 і все, закінчилися зомбаки. Да, таке буває. У нього перший рівень чи другий, тобто у мене також само, да, тобто у мене їх тут зомбарей дуже мало, просто у мене частина зомбарей заблукала там в будинку, і я їх звідти, ну, виманював, щоб добити. Ось, на початку можна взагалі перші там 2 тижні, да, умовно кажучи, там чи 7-14 день зустрічати на дуже примітивних відстрілочних або на якихось таких ось парканах з бетону, да, це дуже міцний паркан, його дуже довго будуть колупати. Тут можна перший місяць спокійно виживати. Ну, якщо, звісно, у вас там не <laughs> сотий рівень. Да. Ось, можна підняти доволі швидко рівні, але треба дуже багато зомбарей вбити. Щоб їх багато вбити, треба мати купу набоїв, мати зброю. До речі, тут є донат-магазин, да, де можна за невеличкий донат придбати собі зброю, якусь там, не знаю, рушницю, там, кулемет, калаш і таке інше. Да? Ну, кому що нравиться, там хтось пістолети бере. Ось. В принципі, цей донат йде на підтримку сервера, що логічно, бо за сервери треба платити. Ось така хвилинка реклами. Да, була. <laughs> Безкоштовної. Так, дивіться, що по серверу? У нас йде Червона ніч, вона, ну як іде, вона зараз майже вже закінчилася, там ще три калеки прибіжить. Я їх доб'ю, бачите, там пише, що треба було підняти трохи рівнів. Я пишу, що, коротше, в мене вже всі теж закінчилися. Ну, майже закінчилися, ще тут вони трошки поблукають. Вони, дивіться, на перших рівнях, десь до 8 рівня у вас, до 10-го, мовно кажучи, у вас ідуть прям взагалі там та кількість, яка виставлена на сервері, це там 16 чи 30 зомбаків. Там, ну, наприклад, якщо виставлено 6 чи 8 зомбаків на людину, то оце стільки і прийде. Ось. Але десь починаючи з 20-го, 30-го рівня, точніше, у вас буде вже кілька хвиль. Тобто одна хвиля там 16, потім друга хвиля 16, ну і таке інше. Да? Тобто зомбаків буде значно більше. Ось, якщо ви зустрічаєте, наприклад, ніч вдвох, втрьох, там, чотирьох і таке інше, то, ну, можете просто перемножати, да, цю кількість. Наприклад, стояло 8 зомбаків на одну хвилю, там, умовно кажучи, у вас 4 хвилі, це 30 зомбаків. Якщо у вас четверо, то умножаємо 30 на 4, да, це більше 120 зомбаків. Ось, і тут вже хто скільки вб'є, да, хтось може вбити 10, 20, да, хтось може вбити 100 із вас, ось вас четверо там стоїть, стріляє. Тут уже залежить від вашої зброї і влучності і таке інше. Да. Але досвід, він йде на всіх. Всі отримують, якщо ви в групі, звісно річ. Не забувайте про групу, якщо ви не в групі, то отримає досвід лише той, хто добиває. Ось. Той, хто вбив, той отримав досвід. Я, до речі, так використовую колючки, не просто так, я економлю набої. Підходить зомбак, у нього там 200 там здоров'я, він наштрихується на колючку, я його просто з пострілу добиваю. Бо бачите, одного пострілу в мене недостатньо, щоб вбити, бо я не вкачаний. Коли я вкачаюсь, то я зможу з одного пострілу вбивати зомбаків. Ну, буде вистачати бойної сили, да, гвинтівки. Зараз її не вистачає. Зараз, бачите, влупив десь на 90 хп, у неї ще 40 хп залишилось. Але знову таки, якщо влучати в голову, то є великий шанс ваншотнути. Ну, це робити легко, коли ціль нерухома або рухається по прямій. Тому і роблять ці відстрілочні, щоб зомбаки йшли в рядочок, як в чергу, знаєте, один за одним, тоді дуже легко в них влучати, і тоді у вас нема проблем з відстрілом зомбі, тобто у вас все дуже добре буде виходити. Ось такі справи. Так, я відзняв відео і Відзнімав його, відверто кажучи, без мікрофона, зараз просто озвучую. Ну, ви бачите, да, що я так спокійно розмовляю собі там в той час, коли тут ідуть якась стрільба, оце все, суєта, оця двіжуха, да. Чому так? Бо іноді так легше, коли ти відволікаєшся, мені тут постійно хтось дзвонить, пише, там чат, цей, або на фоні там у мене ще телефон, я там спілкуюсь, да? Тобто, ну, знаєте, незручно, да, коли, тобто, нащо вам чути якісь зайві звуки, я краще змонтую потім окремо звуки, ви вже, да, до речі, розкажете, як вам мій стрім, він був стрім, ну, я тут трошки повиживав, да, там якісь буквально перші там якісь дії зробив, добіг, виміряв цей клейм поставив, трошки розкидав досвід і все, на тому все і закінчилося. А зараз ось зайшов і тут вже ніч мене застала, я зробив кілька завдань. Перше, що потрібно зробити в 7 Days, неважливо, це соло гра чи сервер. Звісно, річ краще грати на сервері, я всіх закликаю грати на сервері. Ну, наприклад, на тому ж ядерному борщі, чому б ні, да, залітайте з друзями і грайте. Разом веселіше і цікавіше. Це, знаєте, зовсім інший досвід гри. То, що ви граєте самі собі там десь у себе вдома на комп'ютері, один, це не то пальто. Знаєте, ось коли ви граєте з другом хоча б, або з одним, з двома друзями, це набагато цікавіше. Бо один займається там фермою, да, другий, наприклад, копає дуже, да, качає все це в силу, це шахтаря і таке інше. Ви, наприклад, займаєтесь будівництвом або вивчаєте якісь книжки, да, вам всі книжки скидуть втрьох, і ви вивчаєте в 3 рази швидше книжки, бо у вас в 3 рази більше книжок, ніж би ви грали один, розумієте? І це корисно і вам, і друзям, бо вони отримують, наприклад, транспорт швидко, вони отримують, наприклад, зброю нормальну, да? Тобто ви можете зробити пістолета нормального, або зробити там гвинтівку, чи рушницю якусь, чи, не знаю, там кулемет, да, якийсь, ну, тобто кому що, да, там. Ось, і зробити одяг нормальний, тобто, а так він один би качався до того одяга там тиждень реального часу, да. А так ви буквально за 3 дні вже одягнені, красиві, отримали цей досвід, да, і... А, да, до речі, ви коли в групі граєте, ви отримуєте досвід всі разом за вбивство, якщо ви там в радіусі дії цього групи, да. На сервері тут, наприклад, там 300 метрів, да, на інших там 500 метрів, десь там кілометр. Тут дивіться просто в налаштування серверу.
Це дуже корисно, особливо ходити на завдання. Коли ви ходите на завдання групами, то завдання виконується доволі швидко, бо зомбарі в будинку не збільшуються. Ви приходите, там стоїть, зачистити будинок, да, там 5-6 зомбі вбити. Наприклад, да, це перші там завдання. Ну, на перших там 3 зомбі вбити, да, на другого рівня там 6 буде зомбі. Ось. І коли ви їх вбиваєте, то отримують досвід всі. От, наприклад, вас троє, да, або двоє. Ви, якщо троє, то кожен вбив по 2 зомбака і все. І ви закінчили завдання, пішли його здали. Да? Якщо або ви взяли втрьох 3 завдання, і у вас там в одному, ну, місто ж та невеличке, да, десь поруч на інших вулицях є ще ці завдання. Ви їх поробили, і ось ви втрьох уже пішли і здали ці завдання. Тобто ви отримали більше досвіду, більше дюків від торгаша, і ви отримали, швидше зробили завдання. Розумієте, у вас ліміт, наприклад, там за день 4-5 завдань, це як на сервері вже налаштують. А так ви понад ліміту робите завдання, більше завдань робите. Да, ви, наприклад, щоб вкачати другий тір, треба зробити там 8 чи 10 завдань, да, щоб отримати велосипед. Ви в перший день зробите, якщо тут ліміт, наприклад, 5, ви зробите 5 завдань і можете зробити хоч їх 10 чи 15, зарахується лише 5, а інші не зарахуються, ну, в оцей ліміт, розумієте? Але ж ви отримаєте досвід, ви отримаєте набої, ви ну, качнаєте собі, друзям, да, мінімум, ну, ці 5 завдань. І наступного дня ви вже доробите і отримаєте собі той велик спокійно, і другий тір поїдете ще, коли закінчите другий тір, ви поїдете до іншого торгаша, ви його можете, ну, завдання буде відкриття торгових шляхів. Ви їдете, його відкрите, і на великах воно все ж таки веселіше, ви будете значно, ну, більше рухатись, да? Більше рухатись, більше завдань, більше будинків. Але хочу зауважити, хлопці, друзі, товариші, да? Не спішіть ви на, там, умовно кажучи, ось у мене там другий, третій level, не біжіть ви, не лутайте ящики там на 7 тисяч, на 10 тисяч, там, на 5 тисяч, да? Ну, звісно, річ хочеться, я розумію. Я ось, наприклад, лутаю там ящик на 7 тисяч, я його півдня колупаю, бо в мене нема відмичок, да? І мені випадає там 10 набоїв або там 6 набоїв. Ну, це, знаєте, це дуже... Воно не відповідає затратам часу, да? Ви купу часу вграли, отримали 10 набоїв. Так, це налаштування серверу на лут, на кількість луту, да? Наприклад, тут 50%, на інших серваках десь 200%, да? Там, напевно, є сенс. Да? А де невеличкий процент, там сенсу нема. Коли ви вже вкачаєтесь, коли ви вкачаєте мародера везучого, да, там щасливий мародер, ви вкачаєте його хоча б там на двойку, тройку, да, піднімете свій рівень, там, кап рівня, там у вас, наприклад, буде вже там 20-30 рівень, тоді, звісно, річ вам оці ящики на 7 тисяч, там 10, там 5 тисяч є сенс лутати. Це якраз буде другий тир завдань. Перший тир — це дерев'яні ящички, другий тир — це такі шкіряні ящички, третій тир — це вже Теж шкіряні ящички. Четвертий тір — це вже такі ящики на 5000 залізні. П'ятий тір — це ящики на 7,5 тисяч. Так. Але зауважте, що луту то воно, звісно, річ буде більше, але для цього треба трохи прокачатися. Та, до речі, з приємних новин, у версії 2.1 B10, да, ну, я не знаю, B9, мабуть, також було. Коротше, у версії 2.1 додали більше логіки, да, тобто тепер, щоб щось здобувати, наприклад, там більше речей чогось викопувати, там, отримувати там дерево, тканину і таке інше, да, тобто вам потрібно це вкачувати. Якщо ви хочете сміттяря прокачати, да, то ви будете збирати більше ресурсів з машин. Наприклад, невкачаний сміттяр, ви збираєте з машини там трошки заліза, да, якісь пружини, там пару мехчастин, пару електроніки, там, не знаю, літр бензина, там 2 літри бензина. Коли у вас сміттяр вкачаний на двойку чи тройку, ви вже збираєте нормально бензину, вже там літрів 20, да, вже там 5-10 цих частин, да, механічних і таке інше. Тобто, зрозумійте, кількість збору лута збільшується пропорціонально прокачуванню ваших навичок. Тому є сенс качати ці навички. І це дуже добре, бо це додає логіки, ігрової логіки гри. Тобто, ну, не просто так, знаєте, єдине, що нюанс. Раніше я ось грав на різних серваках по-різному із-за модів, да, діють налаштування перевантаження. Наприклад, на ванільному серваку вони такі усереднені, да, тобто, наприклад, у вас перевантаження, у вас там, по-перше, інвентар не дуже великий, да? По-друге, наприклад, якщо у вас пів інвентаря перевантаження, то ви бігати не можете, ви ледь-ледь ходите. Ну, ходите, ну так, рухаєтесь, знаєте, так, чуть швидше равлика. Я грав на хардовому серваку перед цим. Не буду зараз рекламувати його відео, але хто бачив мій канал, той зрозуміє. Так ось там, коротше, коли в мене перевантаження, там збільшений інвентар, <laughs> я просто перекладував ящик, ну, з ящика в ящик, знаєте, ну, наводив лад, коротше, в хаті. Так ось у мене було 60, ну, перевантаження, я не міг рухатись. І тільки коли я виклав, у мене було перевантаження 40, я просто зміг, ну, ледве-ледве рушити до наступного ящика, щоб викластись. Да? Тобто там на перевантаженні 20 ти вже ледве ходиш, на перевантаженні 30 ти вже повзаєш, ти вже не ходиш. Тобто така річ. А, зараз дивіться, яка прикольна штука. Я ось добіг до краю завдання, да, такий периметр, червоним підсвітилося, я забув сумочку забрати. Тобто і мені така, знаєте, підказка, що хлопець, ти забув сумку, біжи забери. Це також нововведення, воно додалось в версії, ну, з другої версії, здається, додалось, тому це, ну, гарно. Гарно, я Так, іноді легше обійти, знаєте, я ось хотів розбити вікно, потім згадав, що в мене сокира першого рівня, я буду півдня розбивати, тому я обійшов, просто сумочку забрав. Зайшов бівер, ну це бобер, я не знаю, як він там правильно нік, він побігав, щойно тут забігав, привітався, до речі, привіт, якщо дивишся відео. Вибачайся, якщо неправильно нік прочитав, там напишеш десь в коментарях. Ось, дивись, він зайшов, привітався, побіг, каже, все залутано. Ну, блін, це стартове містечко, да, тут всі стартують. Хоча, знаєте, прикол, в мене перший стрім, коли почався, <laughs> я з'явився в зруйнованому біомі. Але я той стрім запоров, ну, коротше, не я запоров, YouTube запоров, щось там, коротше, якісь потері пакетів були, ну, в общем, довелося його видалити, той стрім, але, ну, на початку відео іншого стріму, да, видно, я там вже стою в цьому біомі, видно, де я з'явився, да, коротше, що я з'явився прям, я показав там місце, де я зареспавнився. Це дуже близько до зеленого біому, буквально там, не знаю, метрів, може 100, да, так, ну, може менше трошки, може. Але, блін, сам момент, що з'явився в зруйнованому біомі, в радіації, це капець. Воно провантажується, ти стоїш там вже задихаєшся від радіації. Ну, там хвилина дуже швидко минає, да, ігрова. Ось такий смішний курйоз. Ось ще нюанс, дивіться, про біоми, да, давайте коротенько вже зачепимо цю тему. Зараз з версії 2.0 в кожному біомі є значок. Щоб його отримати, треба зробити певну кількість завдань. Я про це вже казав на стрімах, але зараз швиденько пробіжусь. Отримати значок біома — це спочатку де спалений, потім пустеля, потім сніг, потім зруйнований. Можна використовувати там добути ресурсів по 500 ресурсів, потім з цих ресурсів, як його, вбити зомбі ще. В спаленому це 5 зомбі згорівших, в пустелі це 10 плювачок, які плюються бджолами, але це капець, вони страшні, ці бджоли, можуть їх вбити. Вони прям нормально зробили. Потім в сніжному біомі це такий єті вас кидає камінюка, він може вбити цим каменем, тому обережно також, але тут уже їх 10 треба вбити. А ось в радіації треба вже 15 пузирів, такі зелені мутанти ходять, їх треба вбити зомбі. Все, це таке основне завдання. Потім, ну, для першого біому вам потрібно буде знайти якийсь одяг, да, там, не примітивний, да, не з дерева, да, якийсь, не знаю, там шкіряний чи там сталевий, неважливо, тобто якийсь одяг. Ну там хоч кеди, коротше, хоч щось таке, щоб ну, для ачівки. Ось такі справи. І кожне біом є своє смузі. Це смузі, до речі, воно доволі дорого коштує. На ванілі воно коштує десь 200 дюків. Тобто можна це ловіть лайфхак, можете абузити, да, збирати смузі і продавати їх торгашу. По 200 дюків це доволі непогано. Особливо з першого біому воно робиться доволі швидко. Тобто там збираєш звичайні гриби, їх куча в біомі, да? Ну, можеш не тільки в тому біомі їх збирати, да, де завгодно. Ось, і потім якісь там вода треба. Ну, коротше, воно в руках робиться, навіть не треба вогнище. Смузі можна просто продавати торгашу. Що доволі приємно і корисно. Коли закінчилася ніч і закінчилася зомбі, тобто, ні, коли закінчилися зомбі, але ніч не закінчилася, то йдіть, збирайте ресурси, робіть якісь завдання і займайтеся своїми справами. Чому б ні? Ось я, в принципі, цим і позаймався. Я зробив квестик, торгаш відчиняється в 4 ранку, я вирішив просто побігти в бік мого будинку. Да? Тобто в мене там за торгашем, бачите, там клейми світяться, там шахта стоїть і клейм з ящичком, да, де я буду складати якісь речі, там, ну, на початку гри чому б ні. Ось таке відео, воно вже закінчується. Дякую всім за увагу, за перегляд, ви найкращі глядачі. Не забувайте підписатися на канал, підтримати його. Український контент зараз під час війни доволі важко його робити. Ось, тому ваша підтримка була б, як то кажуть, доречна. Ось такі нюанси. Так, все, я на цьому закінчую. І бувайте.